І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Четвер, тридцять перше жовтня, країна Грибландія перебуває в національному парку Сколівскі Бескиди. Сьогодні ми відвідуємо древній, прадавній, правічний буковий ліс. Благо ще різуни сюди не добралися, українських яничарів ще тут не видно, хоча пили десь неподалік гудуть. Єдине, одне з єдиних прекрасних місць, де ростуть пізні осінні букові білі гриби. Повторюю, Сколівскі Бескиди. Прохолодно, але нормальна погода. Грибочки поодинокі. Але ось такі букові красені, міцні, тугі бамбули, за ними можна ходити годинами, поки двох знайдеш. А от, будь ласка, ще один такий красунчик милий. Зараз ми попробуємо його взяти. Ах, вийшов. А, будь ласка, ось вам, ось вам яка могутня і потужна краса росте в таких прадавніх букових лісах. Дуже-дуже прекрасна атмосфера, тихо, затишно, прохолодно, плюс сім градусів. Грибочки ховаються в листю, їх дуже обмаль цьогоріч, але вони є. І як на мене, і як на мене, ось таке тріо уже варте уваги сьогоднішньої, навіть якщо я п'ятдесят кілометрів проїхав, ну і ще один такий засушений, бідненький. Навіть якщо я п'ятдесят кілометрів проїхав заради тих трьох, вони вже того вартують. Попадаються польські, попадаються також моховички, от такі засушені, перестояні, але добрі. Інших грибів нема, козариків нема, підберезників нема, хоча тут береза є, але сьогоднішні гриби для терплячих, для упертих, для тих, хто готовий лазити оцими схилами прекрасними годинами. Вони ховаються в листі, вони никаються так, що їх неможливо знайти. Але коли ти на них попадаєш, то радості нема меж.
Це може оцінити тільки істинний грибник. Той, хто любить природу, той, хто любить сам процес збору таких красенів. Отож, четвер, тридцять перше жовтня, і в нашому активі тріо ось таких красунчиків. Особисто я не жалію, навіть якщо більше нічого не знайду, хоча думаю, що ще щось попадеться. Заради них трьох я готовий був їхати далеко, не спати і бродити півдня. Ось так воно. Ну що ж, всім мирних, щасливих мандрівок. Слідкуйте за каналом. Будуть знахідки, будуть дописи, будуть свіжі, неймовірні враження від пошуку пізніх, пізніх, припізніх осінніх білих грибів. Ой, щось я тут розчавив, думав гриб, але ні. Ну добренько, будемо на тому прощатись. Сколівські Бескиди, Національний природний парк тішить нас пізніми, осінніми, буковими білими грибами. Ну, якось так. Ще раз поглянемо на знахідки і будемо продовжувати мандрівку. Ось так, будь ласка. На повний екран. Ось така краса і така краса всюди навколо. До побачення, до нових зустрічей.